Подивимося, як пройде зустріч і що я на ній отримаю, або що я зрозумію, як пройде зустріч, чи буде зустріч. Дивіться сюди, двоєчка кубків, тут ви будете пити на брудершафт таки. Так, тут хтось, можливо, навіть завагітніє, для кого актуально. Зрозуміли, боже, боже, як класно, зустріч прийде. Дівчатки і мальчики, ви зможете народити новий проект, в тому числі, дитина — це не проект, це свято, в тому числі, для кого актуально, зможете зробити, зародити від великого-великого-великого кохання дитинку, зрозуміли мене, що приведе вас до повного фінансового благополуччя і сімейного щастя. Якщо це стосується не дітей, все одно у вас тут більше партнерство по любові, ви зможете домовитися, зможете організувати якийсь проект, розумієте, і що вас також приведе до, можливо, якийсь сімейний проект, що приведе вас до фінансової стабільності, абсолютного щастя. Далі просто нікуди. Приймайте во благо.